Звичайний салат з капусти.
27-річний Василь Гончар готує обід для бійців однієї з військових частин Нацгвардії України. Він професійний кухар. Розповідає, до повномасштабної війни працював за кордоном.
Останніх 7 років я вже працюю за кордоном. Дійшов до рівня шефа кухні. Я не зміг покинути державу і залишився тут. Пішов до військової служби, скажімо так, дуже сильно не хотів працювати кухарем. Особисто моя думка, що кожен українець, якщо склалась така ситуація, в країні йде війна. Я розумію, можливо, хтось не має можливості, хтось переживає, це все страх, кожна людина по-своєму на це все реагує. Але навіть працюючи кухарем, ти вже робиш маленький, але відсоток до перемоги.
Василь Гончар каже, готувати любить з дитинства. Працювати за фахом почав у 16 років.
Я відразу знав, що я хочу навчатися саме на кухаря. Подав документи, і була перша навчальна практика, після якої я залишився на роботі, оскільки на той момент по закону можна було з дозволу батьків працювати.
Робочий день на кухні, каже Василь, розпочинається о 5 ранку. Страви на сніданок, обід і вечерю готує впродовж дня. Зі слів кухаря, експериментувати на військовій кухні не доводиться.
До професійної кухні завжди хочеться вернутися, оскільки у нас є розкладка закладена, по якій ми завжди повинні готувати. Тут трошечки важко було привикнути. Фантазія працює незалежно, що ти робиш, де ти робиш і як ти робиш. Тобто хотілося, але вимоги є вимоги. Цілий день на ногах, кожен день теж можу сісти, начистити картошки, нарізати, начистити цибулі, чесника, моркви. Це є робота. Тобто, якщо ти цього не любиш, то я думаю, це не варто навіть за нього братися.
Василь Гончар має на руці патріотичне татуювання у вигляді тризуба. Зробив його, каже, на початку повномасштабної війни, бо гордий, що українець.
Це татуювання було вже заплановане. Оскільки я працював за кордоном шефом кухні, і за кордоном на той момент не могли розрізнити, наприклад, чи ти з Росії, чи ти українець. Тобто я робив це тату з патріотичної точки зору. Україна для мене – це дім, сім'я, все.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.